Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Роблоксі, але незвичайному, як ви зрозуміли, це БЕД ВАРС. БЕД ВАРС в Роблоксі, якщо чесно, я просто в шоці. Я не міг би подумати, що БЕД ВАРС може колись бути в Роблоксі, тому що це чисто майнкрафтовська така ігра. Але сьогодні ми перевіримо мій скіл саме в Роблоксі. Якщо я не помиляюсь, то тут можна теж нормально так валити, вбивати. Тут є свої фішечки, плюсики. От, і чи вийде в мене перемогти хоча б одну гру? <laughs> Зараз ми і перевіримо. Погнали БЕД ВАРС Classic. Join Squads, Doubles, Solo. Давайте в соло підемо, подивимося, що ми можемо. Ага, у нас іде пошук матча, я ще знаю, можна тако зробити. Це щоб будуватися, бити, як я розумію, це буде досить-досить зручно. Зараз у нас іде пошук гри, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми знайдемо цю гру. Опа! У нас знайшло гру, народ. Зараз у нас буде телепортація. Окей, я готовий. Так, матч starting через 30 секунд. Мені дали меч дерев'яний, як я розумію. Окей, я не можу бити. Можна зробити отако, і я буду бити як нормальний дядько. Окей, хорошо, у нас мапа незрозуміло яка. Ну, трішечки зрозуміло, що є центр, є наші бази і т.д. і т.п. Я навіть ліжечка наші бачу, які доведеться потім забудовувати. Тут такі чуваки в нормальних скінах, скоріш за все, вони вміють нормально валити. Або валити нормально буду я їх. <laughs> Так, за яку я команду? Я за білих. Я бачу, тут іде генератор, це залізо. А, почекай, це я не за білих, я за жовтих. Я за жовтих. Тут є тістечко в мене, окей. Підбираємо поки таку всю двіжуху. Personal chest, chest, upgrade shop, item shop. Окей, погнали, подивимося, що можна придбати нам. Можна придбати вовну за 8 заліза, меч за 20, кайло сокира. Ну, в принципі, все як в Майнкрафті. Мені здається, що зараз я покажу абсолютно всі свої здібності. Я купив дуже багато вовни. Можна навіть пробувати забудовувати. Почекай, як? Ага, отако, поняв. Все, забудовуємося. Фух, народ, трішечки взагалі незручно. Взагалі незручно. Ви бачили, що тут можна робити? Можна робити отако. І ти вище підіймаєшся, окей. А, так тут можна і тако будуватись. <laughs> Оце мем. <laughs> Шкода, що в Майнкрафті так не можна, правда? Обалдеть. Так, непогано. Ми прибігли кудись, але тут нічого нема. Окей, блоків мені не вистачає трішечки, тому погнали зараз докупимо блоків і підемо до когось додому. Я би чиюсь базу так нормально так повалив. Цікаво. Ага, тут отако ламається, я поняв. Типу, ти можеш один раз вдарити, трішечки поламає, трішечки потім лишити, потім доламати. До речі, хтось там біжить, хтось біжить. Так, треба купити меч. Боже, боже, як звідси вийти? Погнали. Будується до нас. А що це він зробив таке? Йой! Але добре, що я його зміг побити. Як він мене притягнув? Може, це здібність якась? Чесно кажучи, я навіть і не знаю. Але він не пальцем роблений, як я зрозумів. Нормальний чел, він все знає, як тут грати. Він не перший день грає. Так, що ми можемо придбати? Давайте ще блоків. Постійно забуваю, як звідси виходити. І він знову, знову, диви, він броню купив. Йой. А, в нього лосо, я поняв, він притягує цим самим.
Я його знову скинув, він був в броні, але він купив якось лосо. Мені цікаво, чи можу купити я таку штуку. Тому що я, якщо чесно, думав, що він такий нубік. А, damage, armor. Це все за даймонди, я поняв. Даймондів у мене нема, типу діамантів. А де ж я можу взяти лосо? Я можу взяти броню 50 заліза, меч, блоки. Давайте хоча б поки так, поки так. Він прийшов! Він прийшов! Б'єм, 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 б'єм його! Я завалив, пушка, погнали до нього додому. Погнали, в нього ліжко не забудоване. Саня! В нього є лосо! Валим, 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 вбили його! Ламаємо, ламаємо ліжко, ламаємо ліжко, брат, друже, все! Він мене вбив. Так, почекай, а, це я дивлюсь за ним. Все, поняв, він до мене не побіг. Хух, слава Богу. Нічого в нього не вийшло. В нього не вийшло абсолютно нічого. Ну він біжить до мене знову. В нього є лосо і він будується в небо. Окей. Да, тут чуваки теж вміють будуватися. Вміють будуватись нормально, але я вмію битись. Бо я Саня. Nice! <laughs> Я завалив першого свого опонента. Боже, як це прикольно. Я би навіть сказав круто. Купуємо armor. Так, що ми ще можемо взяти? Тут є гарпун, 7 емеральдів. Окей, то вже дуже-дуже дорого. В мене таких нема приколів. Давайте підемо, добудемо хоча б якісь діаманти, тому що діамантів у мене немає. І діаманти, як я розумію, є он там. Да, там є якийсь робот, не робот. Що це воно таке, якщо чесно, я і не знаю. Поки будуватися ще я не навчився нормально, але я думаю, що з часом я зможу нормально будуватися. Так, погнали, подивимося, що тут у нас таке. Це якийсь робот. Цікаво, його потрібно завалити чи ні? Тихо, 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 Саня! Що це таке? Обалдеть, ну він не може мені нічого зробити. Так, я його завалив, забрав діаманти. У мене є 9 діамантів, погнали додому. Зараз щось купимо. Ми зараз щось заапгрейдимо, по-любому. А те, що в цього чувака було лосо, це говорить про те, що він не перший день грає. І що він знає, як з цим впоратись. Він знає, як користуватись цим лосо. Бо я, чесно кажучи, поки що нічого абсолютно не тямлю в цій грі. Але мені здається, що все непогано. Кого ми бачимо? Лишився я і лишився... Почекай, більше нікого не лишилось, що? А, тут є ще з другої сторони. Получається, ще є оранжевий, циановий, purple. Ну, коротше, ще є люди. Так, давайте що ми прокачаємо? У мене є 9 діамантів, давайте прокачаємо. А, це просто відкриває в шопі. Давайте damage прокачаємо. Отако, бемк. І оцю штуку, щоб швидше ламати всі споруди, всі блоки і так далі. Щоб було все потужно. Так, а тим часом ми поки що купуємо ще трішки блоків. Що ми можемо ще купити? На меч не вистачає. Прокачати кайло. Та й сокиру давайте візьмемо. Нехай буде. Так, тепер у мене є купа блоків, і я погнав до когось. Як я бачу, є ще циановий, точніше, є ще блакитний, он до чувак, є рожевий ще. Рожевий теж є. Тому погнали зараз до рожевого. Ну, він не сильно рожевий, він такий фіолетовий чувак. Мені здається, що його можна попробувати буде завалити. Він не дома, він не дома, він на центрі. Погнали, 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 погнали. Саня, let's go. А, ми навіть на два блоки можемо переміщатися, окей. Все, ламаємо, ламаємо, ламаємо ліжко йому. Бем! Пам-парам, пам-парам.
Я зламав ліжко Пьорплу і побіг додому, щоб не зламали ліжко мені. Так, лишився якийсь червоний, чи це типу червоний, чи не червоний, він я, чесно кажучи, не знаю. Так, діаманти 5 штучок. Let's go. Так, до мене нібито ніхто не біжить. Нібито не біжить. І мені defense треба прокачати, щоб у мене було все потужно. О, хтось упав. А ні, хтось когось убив. Я поняв, це так показується. Окей. Це хорошо, це хорошо. Так, бачу чувака біжить. Так, треба прокачатися скоріше. Armor Protection, Armor Protection прокачаний. Кинув. Ендерперлину кинув, він в залізній броні, друже! Блін, він мене завалив. І блоки ставив. Він зараз TNT поставить, а? Це TNT-шка чи що це таке? Що він робить? Так, ну в нього, як я розумію, мало хп. І він оце. Да, він мене знову завалив. Він просто з мене іздівається. Мені треба було броню вкачувати. Йой, а це я оцього забувся. Ну він не хоче ламати мені ліжко, він просто сидить. Він просто типа хілиться. Ну я нормально його дамажу, мені здається. Ні, я все одно його не забив. Він якийсь такий потужний чувачок. Він навіть встигає писати. А чого я його бить не можу? А скільки в нього хп? Коли вони в нього закінчаться? Коли в нього закінчиться хп? Я йому нормально так наношу демеджа, а він все одно живий. Обалдеть, як це відбувається взагалі? І він просто пішов звідси. І він просто пішов. Давайте хоч меч купимо якийсь. Обалдеть, нормально ти мені наніс з лука цього. Він мене знову вбив. Блін, я просто не розумію, немає індикатора, скільки в нього хп лишилось. Як я розумію, я йому взагалі не наношу демеджа. Хоча він тоді відбіг, може він відрегенився трішки, я не знаю, ну він просто мене іздівається з мене, мені здається. Просто нормально так іздівається. Я, в принципі, дамажу його, але він якось. А, бо лишився тільки я і він, я поняв. Більше нікого нема, крім нас двох. І він пішов просто на центр, він пішов. Це як так? Зрозуміти, я не можу поняти. Так, купуємо меч. Все, хорошо. Я це зрозумів. Я зрозумів те, що він з мене хотів поіздіватися. Він з мене хотів поіздіватися, і в нього це вийшло. Окей. <laughs> Я натерпівся. Так, давайте підберемо тут заліза. Що ми можемо прокачати? Броню не вистачає, броню не вистачає. Йой. То, що не вистачає на броню, це дуже-дуже погано. Давайте купимо трішечки блоків і зараз почекаємо на броню. Чому він не зламав мені ліжко? Я навіть не знаю. Можливо, він хоче щось собі придбати, можливо, ще щось. Але я цим часом купую вже собі броню. У мене вже є броня. І в цілому якісь шанси у мене точно можуть бути. Але і так я дійшов до топ-2, і мені здається, це вже непогано. Навіть якщо я зараз програю, то топ-2 це, ну, не саме погане, що може бути. Правильно? Правильно. Тому ми зараз беремо, купуємо собі залізний меч. Залізний меч штука хороша. В цілому ми стаємо все крутіші і крутіші, і мені лишається просто вдало з ним попвпшитись. Можливо, в мене є всі шанси. Ну, я в то вірю, що в мене є шанси. Я не знаю, як насправді. Можливо, мені навіть потрібно до нього до бази прийти якось так, щоб він мене не бачив. Отут пробігти. Так, почекай, він синій, правильно розумію? Правильно. Я не можу зрозуміти, де саме його база. Він, получається, у нас голубий. Він скрізь бігав, він скрізь будувався, він багатьох побивав. А, він у... Почекай.
Він зламав мені ліжко чи що? Мабуть, зламав, та. Я чесно трошки не зрозумів, типа, як це, що це? Ага, ондо він. Але чому він будується саме синьою вовною? Я цього зрозуміти не можу. <gasps> Обалдеть, бачили, як він мене скинув? Ну і все. Він був саме синій, а не циановий. Це я. А, ні, він не зламав мені ліжко. Це я саме провтикав. Аби я побачив, я бачив, де синіх база плюс-мінус, і я міг би зламати йому базу. І тоді шанси би мої виросли в рази. Але він же зараз прийде і знову мене завалить. Бо він уже в діамантовій броні, він уже прокачався досить крепко, досить крепко. Ондо він щось тут будується, ставить, кидає. А де він, якщо чесно, одівся, я й не знаю. Ладно, байдуже, погнали йому зламаємо ліжко. Так, будуємося скоренько, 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 let's go. Мені цікаво, де його база. Де його база? Центр якийсь заапгрейдений, так, він там десь бігає. Ну я все рівно не розумію, де його база може бути. У мене вже й блоки кінчились, обалдеть. Це просто якийсь прикол. Де може бути його база, я навіть, ну, я навіть просто не можу здогадатись. Де його база? Так, пішли хоча б на якусь, щоб щас я підібрав заліза і купив всі блоків. А то без блоків я взагалі ніхто. Ондо він там щось ще повкачував, він якісь зільки повипивав. Коротше, він з мене просто знущається. А, 8 емеральдів, я поняв. Да, поки я купував все, він мене просто прийшов і вбив з двох плюх. Ну це вже, якщо чесно, нереально виграти, тому let's go на другу мапу. Так, у нас знайшло другу мапу, let's go. Сподіваюся, цього разу <laughs> мене не будуть виносити. Хоча минулого я непогано так бився і непогано так захистив свою базу від свого сусіда. Як для першого разу, мені здається, це взагалі дуже гарний показник. Опа, о, тут у нас уже інша карта, вона така світленька, гарненька. Мені це більше подобається, чим минула. Так, ми з'явились на залізі, підбираємо. Я вже знаю, що робити. Надо 8 заліза на блоки і відразу забудувати нам ліжечко. Let's go будуватись. Скоріше за все потрібно робити якось ось так. Якось ось так всі грають чи ні? Я, якщо чесно, <laughs> просто не знаю. Ні, так якось незручно. Так, можливо, зручно битися, але точно не грати. Так, до мене вже будуються, будуються. Так, купити меча. Як купити меча? Купив. Іди ж ти сюди. Він мене ще й завалив якось. Йой. Ліжечко мені зламав. Я його вбив, але ліжко то він мені зламав. Ох йо, це буде складно. Купуємо меч знову, купуємо блоки. Я ще, якщо чесно, не сильно орієнтуюсь в управлінні, як то все правильно робити. До мене знову прибіг він! Як він це все швидко робить? Йо, хух, я його ледве забив. Ледве-ледве забив. Він так швидко добудувався, так швидко. Дивіться, як він це робить, прям ультра-ультра швидко. Ну я його забив знову. Ви знаєте, я теж не пальцем роблений, але в мене вже нема хп. Тепер я зрозумів, що той чувак втік від мене. Так, купуємо armor і тікаємо. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Йдемо до його ліжечка, в нього воно пусте. Він біжить скоріше всього за мною. Ламаємо ліжко, зламав! Фух, кров за кров, як то кажуть, поняв? Не треба було до мене приходити, я тобі теж навалив, щоб тобі було незручно. Хе-хе-хе, без ліжка тепер ти теж. А, так лишився тільки зелений з ліжком і фіолетовий. <laughs> Прикиньте. І все. Так, там фіолетовий воно будується.
Він мене скинув, я й не бачив! Як так? Як так? Так, народ, я розібрався, що є кіти, і є безкоштовні цього тижня оцей з лосом. І я його вдів. Давайте попробуємо зараз все ж таки з цим кітом <laughs> та виграти якусь гру. Погнали, нам потрібно соло. Let's go. А, до речі, народ, не забувайте ставити вподобайдени і підписуватись на канал. І обов'язково напишіть в коментарях, кого мені покликати пограти зі мною в Бедварсі. Можливо, хтось то захоче, і я піду в Бедварс, наприклад, з Каспером. <laughs> Мені здається, це було б досить-досить цікаво. Опа, в мене навіть скін інший. Йо. І, до речі, що я замітив порівняно з Майнкрафтом, це зовсім інша механіка. В цілому в тебе теж є там залізо, діаманти, емеральди, але все тут по-іншому. Будуватись по-іншому, пригаєш ти на два блоки, а не на один. Є якісь досить цікаві кіти, такі як ось лосово цього чувака. І як ним користуватися, я не знаю. Ну, я то вибрав кіт, але де моє лосо? Ось воно. Defense Charm. Опа. Оце прикол. Я не знаю, що він робить, і я зрозумів, що дуже багато людей відразу до тебе будуються. А, лосо я можу купити в магазині, поняв? Ось у мене є чувак, погнали до нього. Він не нубчик, походу. Я сподіваюся, що блоків у нього не так багато. Погнали! А, я не допригнув! Йой! Я впав просто. І він до мене біжить. А в нього є блоки. А в нього блоків дійсно повно. Погнали битися з ним! Я завалив, nice. Все-таки в ПВП я не такий і нуб. Щось у ПВП зробити я точно можу. Так, поки він там респавниться, потрібно забудувати ліжечко хоча б трішечки. Оце мені потрібно зламати, воно мені не потрібно. Він зверху, він упав. Просто будуємося, просто будуємося. В мене є кілька секунд. Він зареспавнився, ідемо його вбивати. Як він мене вбив? У мене був меч кращий. У мене був просто кращий меч. Як він все ж таки зміг мене вбити, я не знаю. Купуємо ще блоки, купуємо меч, погнали. У нього, скоріш за все, ще не повне ХП. Він йде будуватися кудись в бік, ми йдемо ламати йому ліжко. По-любому, по-любому, по-любому. Просто виносимо ліжечко, поки він погнав кудись на центр. Нехай біжить. Я погнав додому. Я погнав додому, потрібно дефати наше ліжечко, щоб не було ніяких халеп. Хух-хух. Ще в мене якийсь оцей Defense Charm, що він робить, якщо чесно, не знаю. Давайте купимо лосо. Як ним користуватися, чесно, поки що теж не знаю, але ми якось перевіримо. Так, там уже люди щось будують, купують. Мені потрібно 50 заліза. До діамантів чувак іде. Що він там на тих діамантах буде робити, я не знаю. Скоріш за все, до мене побіжить, але мені потрібно зараз придбати собі armor. Отако, да, хоча б шкіряний. Мій сусід на місці, там я нікого не бачу. Скоріш за все, він упав або пішов оттуда. Так, а сусід мій є. Сусід мій біжить. Так, ми добудувалися. Погнали, нам треба завалити якось нашого цього сусіда. Він нібито без броні, нібито без броні. Нам треба його тут вигнати просто. Ага, дивіться, що робить, а? Отако! Він мене якось убив, стільки ж в нього було хп. А він помер теж? Ні, почекай, він не помер. Йо. Я просто не розумію, як тут ПВП відбувається. Це для мене ще досить-досить складно. Але будуватися можна і навскоси, досить прикольно. Так, тут іде ПВП.
Я йду, допомагаю. Убив одного, убив оцього. Почекай, ще не вбив. Убив, забрав діаманти, погнав додому. Надо прокачуватись. 6 діамантів непогано. Непогано, непогано, непогано. Upgrade shop. Що ти мені можеш? Armor. Все, давай armor, щоб мене не так пробивали. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Так, що там в мого сусіда? В мого сусіда, скоріш за все, багато заліза є. Погнали, подивимося. Так. Да, заліза купа, прокачуємо armor собі ще. Непогано, непогано, непогано. Що там у мене до бази? Все нормально у мене на базі. Зараз ще меч свій прокачаємо хороший. Залізний купимо. Бем. Залізний меч на місці. Все, два діаманта є. Нехай будуть. І погнали туди, ще діаманти заберемо. Так, як я розумію, це якийсь страж діамантовий. І коли його вбиваєш, то забираєш ще один діамант. Або два. Зараз перевіримо. Він дамаже досить-досить слабо. Три діаманта аж забрав я в нього. Окей. У мене тепер є 11. Зараз я прокачаю собі нормальну таку штуку. Зараз я прокачаю собі damage за 6 діамантів. У мене залишається 5 і поломку таку. Та, все, купуємо ще трішечки блоків, нехай будуть. Там чуваки бігають уже десь у мене біля бази, зараз у них буде fight. Погнали до них, погнали до них. А вони обидва впали! Ха-ха! Обидва впали, йо. Оце мем. Так, ось, до речі, рожевий. Так, зав'язав його і б'ю, вбив. Погнали, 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 ламати ліжко. Ліжко ламаємо. Так, трішки поламали, б'ємося з ним. Я в броні з мечем, прокачаний. Ламаємо ліжко, доламали, він заспавнився. А він мені по 8 дамажить, тільки я йому по 20. А, ха-ха-ха-ха-ха, завалив я рожевого. Nice. Фух, перемога близько, Саня, перемога близько. Лишився оранжевий і блакитний. Окпанк, Stone Brick. Можливо, Stone Brick потрібно купити. Давайте купимо 32 блоки, поставимо їх, щоб ліжечко наше було забудоване нормально так. Все, прокачали. І зараз наступний слой ще, щоб було взагалі пушка. Отако, та, все, прокачано. А ну, як ти ламаєшся? О, ти довго ламаєшся. Ха-ха-ха, це хорошо. Все, ставимо назад. Що в нас тут по емеральдам? По діамантам, точніше. Ми можемо генератор прокачати. Ну, в принципі, давайте прокачаємо генератор, нехай буде, бо діаманти мені з собою не потрібні. За залізо я куплю оцю штуку, куплю собі сокиру, нехай буде, а остальне лишу сюди. Все, я на час все перекинув. Ось до чувак, погнали до нього. Він в залізній броні, та? Ага, і он до ще один, він теж в залізній броні, окей. Он до він. Валим його, валим, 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 валим. Я скинув, убив його. І лишився один голубий. Потрібно знайти базу голубого. Обов'язково базу голубого треба знайти. Надо його зламати просто. Де база голубого, якщо чесно, я навіть і не знаю. Хоча, он де я бачу великий голубий кусок. І скоріш за все, це є його база. В нього ліжко дуже забудоване. Дуже забудоване. Ну мені подобається те, що в нього отако саме забудоване. Погнали, валим його. Б'ємося з ним. Убили. Ламаємо, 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 ламаємо.
Так. Б'ємося, б'ємося, обов'язково вбити, будь ласочка. Ні. А я йому ліжко наполовину зламав, наполовину, наполовину. Купуємо меч нормальний. Купуємо купу-купу блоків. Stone Pickaxe давайте. І оцю штуку прокачаємо теж. Все, погнали до нього. Я, в принципі, розумію, де його база. Якщо я це розумію, у нього база вже наполовину поломана. Наполовину ліжечко зламане, воно не регениться, скоріш за все. Ну, мені так здається, я в то вірю, якщо чесно. І зараз ми швидесенько прибігаємо до нього просто і нищимо йому половинку того ліжечка. Він у себе на базі, ми будуємося, нічого він мені зробити в цілому не може. А він навіть і не біжить до мене. Так, він прибіг. Б'єм, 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 б'єм. Убив. Добиваємо ліжко, є, добили! Ну, убити його в мене вже, скоріш за все, не вийде. Да, у мене не вийшло його вбити, в нього лишилось не так багато хп, як я зрозумів. Але найголовніше те, що він без ліжка. Він без ліжка. Фух, це досить складно, досить складно. Аби, до речі, я тоді не пригнув так високо, у мене було би більше хп, і, можливо, після оцих файтів я би зміг би, ну, все ж таки його побити. Все ж таки зміг би. Але то не точно. Тому зараз погнали знову до нього. Мені потрібно просто його знайти і завалити. Він у себе на базі, щось він там будується, нехай будується. Так, до гори я зараз не піду, я піду просто в бік. Отако помаленько, потихенько спригну. Прибіжу до нього, в нього 100 хп, скоріш за все. Я впевнений в цьому. І я прийшов просто і вбиваю його. Да, я переміг! Перемога! Перемога просто! Nice, народ! Хух! Я, якщо чесно, давно так <laughs> не радів, але в мене вже є одна перемога, і біля мене один такий вогник є. Біля них тут теж один, один в когось, в когось два. Ну, як я зрозумів, не такий я і нуб. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і всім пока!